Привіт! Я звертаюсь до тебе. Так, так, саме до тебе. Ти в розпачі, розгублений, розчарований, знесилений емоційно та фізично. Не розумієш, чому це сталося з тобою. Адже робив все для сім'ї, тягнув все сам і на роботі, і вдома, забезпечував сім'ю всім необхідним, виконував забаганки всіх її членів і забув геть про себе і про свій відпочинок. Хотів підтримки в сім'ї, тепла, турботи, любові, хотів, щоб тебе хвалили за твої старання, а натомість якісь безглузді звинувачення, що мало приділяєш уваги, що ніколи немає вдома, що мало даруєш подарунків. Від постійних несправедливих звинувачень виникла образа, роздратованість та агресія. Чомусь виникла думка про зраду, з'явилися якісь дикі ревнощі, несподівано виникли страхи втратити сім'ю та зостатися одиноким. Через відчуття провини намагався більше бути вдома, приділяв увагу, дарував дорогі подарунки, хоч заходив в борги. Відсутність на роботі привели до проблем з партнерами та клієнтами. Поглинув роботу, та в сім'ї знову виникли скандали. Розумієш, що ходиш по колу і не бачиш виходу. Я Людмила Шабанова, регресолог, можу тобі допомогти. Переходь до мого сайту та залишай заявку на консультацію. Ми розберемо твою ситуацію і ти отримаєш план дій для налагодження твого життя. Ссылка на сайт в описі відео. Тож не марнуй часу. Заходь до сайту, залишай заявку.